Mavı kök bayraq також асоціюється з небом та морем. Блакитний прапор із золотою тамгою – це символ боротьби за право жити на рідній землі. Це символ боротьби за свободу і право на самовизначення. Цей прапор в окопах та на передовій поряд із захисниками української держави.
День кримськотатарського прапору, який відзначається щорічно 26 червня, є одним із знаменних дат в новітній історії кримськотатарського народу. Зараз ті українці, я тут це слово використовую в політичному сенсі, вони відчувають дуже, вони проходять велике випробування. Для того, щоб нам перебороти російського ворога, потрібна максимальна консолідація. От хай нас об'єднує державний прапор України, щоб завжди поруч з ним стояв і кримськотатарський національний прапор.
Меня зовут Айдер Сейтосманов, я представляю спільноту кримських татар, які зараз живуть в Бельгії. Як і українці, кримські татари завжди мріяли про волю, і прапор був цим символом. І він був заборонений в радянські часи, і сьогодні він є теж цим самим прапором, який символізує Крим, вільний Крим.
Крим, яким знайдуть своє життя, своє місце українці, кримські татари і всі інші люди, які там живуть і будуть жити щасливо.
Цей прапор не просто як стяг, це символ, перш за все, для кримськотатарського народу. Символ боротьби, символ незламності, символ свободи. Це ті ж самі якості, які загалом є в українського народу. Ми віримо в те, що в Автономній Республіці Крим дуже скоро замайоріє український прапор, кримськотатарський прапор із золотою тамгою на блакитному полі. Ми віримо в незламність кримських татар. Ми віримо в те, що дуже скоро Україна переможе. Україна переможе російського ворога. І кримські татари сьогодні разом з українськими воїнами боронять незалежність і суверенітет України. Вони разом протистоять російському окупанту. Сьогодні ми мали нагоду об'єднати, як велика честь для нас була голову Меджлісу кримськотатарського народу пана Рефата Чубарова, так і представників кримськотатарської спільноти, яка є тут в Бельгії, так і представників кримськотатарського народу і українців, які долучилися до нас онлайн з України. І тому дуже раді, що нещодавно на День Конституції України було визволено із полона першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу пана Джеляла. Ми вітаємо його на українській землі і бажаємо продовжувати боротьбу до перемоги України.